У пошуках золотої фарби – це виставка дитячої творчості. Частка її у кімнаті імені Сашеньки Путрі в художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Своїх ангелів розглядають маленькі художниці із студії образотворчого мистецтва Центру позашкільної освіти.
Ангел вже сів і устав на галявину із яєць. Я малювала це перед Великднем на Пасху.
У іншої Ганни також стомлений ангел.
Хотіла намалювати ангела, який вже хоче, <clears throat> ну, який вже спочиває від усього дня, який готується до нового дня, засинає. Дівчина-ангел.
Все то, что связано с Украиной, с иконописью, с килимарством, с ткачеством, с писанкарством. Все это дети объединили и показали то, чем живет Украина. Ее душу показали. Душа в виде ангела, ангел с оберегом.
Окрім робіт на пасхально-українську тематику, на виставці є класичні живописні натюрморти в багатошаровій техніці. Дітки різного віку від 4 років до студентства відвідують студію Марини Сербіної. Навчаються за програмою академічного малюнка протягом 8-9 років. Інша частина виставки рухлива, вона на другому поверсі. Тут теж тема українського. Свої таланти демонструють маленькі танцюристи із центру позашкільної освіти. Якщо це можна побачити тільки на екрані, то дитячі малюнки залишаться у кімнаті Саші Путрі, що на першому поверсі галереї мистецтв.